Формат кліт. Ширина стовп. Зміну ширини 1, 5. Розклад уроків крап. Понеділок. Фізкультура. А. Природа. Математика. Англійська мова. Зарубіжна література обрізано.
Ні, мало ще.
Понеділок. А. 1 понеділок. Вирізати. К, С, Д, видал. Очі. Формат. Ширина стовпця. Зміну ширин 2, 0. Розкладу. Понеділок. Фізкультура. Природа. Математика. Англійська. Зарубіжна література. Українська. А. 7. Понеділок. Вівторок. Б. О. Українська обрізано. Вівторок. Б. 1 вівторок через. Вирізати. С. Д. Вида. Очисть. Формат. Ширина стовпця. Зміну ширини стовпця діалог. 1, 5. Розклад урок. Вівторок. Українська. Англійська мова. Математика. Географія. Українська. Фізкультура. Б. Б. В. Понеділок. Вів. Середа. С. Природа. С. Англійська мова обрізана. При. Середа. С. 1 серед. Вирізати. К. С. До. В. Очі. Формат. Ширина стовпця. Зміну шир 1, 5. Розклад урок. Середа. С. Природа. С. Англійська мова. Технології. Математика. Українська. Історія. С. 7. Середа. Четвер. Д. Обж. Д. Математика обрі. О. Четвер. Д. Д. 1 Ч. Вирізати. К. С. Д. В. Очист. Форма. Ширина стовпця. Зміну ширини стовпця 1, 5. Розклад уроків. Четвер. Д. Обж. Д. Математика. Мистецтво. Технології. Англійська мова. Українська. Д. 8. Понеділок. Від. С. Чет. П'ятниця. І. 1. Фізкультура переповнено. П'ятниця. І. 1 п'ятниця через. Вирізати ви. С. Видал. Очі. Формат. Ширина стовпця. Зміну ширини 1, 5. Розклад. П'ятниця. Фізкультура. І. Українська. Математика. Зарубіжна література переповнено. У. Фі. П'ятниця. І. І. 1 п'ятниця. С. Вида. Очі. Фор. Ширина стовпця. Зміну шир 2, 0. Розкладу. П'ятниця. Фізкультура. І. Українська. Математика. Зарубіжна література. Інформатика. Історія. І. 7.
Microsoft.
Готово.
6 клас. Файловий провідник. Подання елементів список.